Всім добрий день! Вчора створила свій канал і буду знімати відео. Перше відео сьогодні знімаю про своїх пташок. Я тримаю дуже багато птиці різної. Сьогодні знімаю про фазанят, так як вони в мене вчора ввечері почали лупитися. Це в нас фазанятко мисливського фазана, це румин румунського фазана. Їх зразу видно в перший день. Це мама квочка вилупила мені вчора, не вчора, а кілька днів тому. Це курчатко брами, вони вже бігають. Це джерсійський гігант. Я в квочки їх забрала, бо в мене немає де тримати. Буду тримати в брудері, поки разом з фазанятами. Зразу є корм. Тримаю я корм пуріна даю і індичий. Трошечки його подрібнюю. Я помітила шляхом проб, що фазанята дуже гарно ростуть саме на індичому кормі. Перший місяць даю індичий корм. І солодка водичка. Прошу всіх не кидати в мене тапками, то все моє суб'єктивне буде бачення. О. І чому я вирішила створити цей контент? Це малятко ще спить, воно тільки-тільки вилупилося. Дуже мало контенту на українській мові. Тому, можливо, те, що я дуже багато років вже їх вивожу, можливо, комусь допоможе моє відео, тому що відео в розведенні саме фазанів, цесарок є дуже мало.